Перехрестя. Тобто регульовані це ті, значить, де черговість проїзду регулюють світлофорами або регулювальником. Ну, по регулювальнику ми вже з вами говорили, правильно? Ті всі сигнали, схеми я вам показав.
Так, так.
Знаєте. Тепер по світлофорах. Знаєте, що червоний рух забороняє, жовтий рух забороняє, зелений дозволяє. Значить, е, е, якщо водій, значить, там е, є оцей пункт вісім одинадцять, якщо водій, значить, е, під'їжджає до перехрестя і включається йому жовтий сигнал, то щоб не е, виконувати екстреного гальмування, він ще може і на жовтий проїхати. Так само, коли він під'їжджає, і от він вже, можливо, там частину заїхав на перехрестя, регулювальник руку підняв догори, щоб не виконувати екстреного гальмування, йому дозволяється проїхати от це перехрестя. Так? Е, далі, значить, е, от е, в нас отут є е, світофор, там може бути зелений, значить, ще е, бачимо, жовтий та, е, легковий автомобіль рухається на зелений і оцей синій. От показано е, траєкторія проїзду перехрестя. Яка траєкторія має бути? Якщо взяти умовно центр перехрестя, отут посередині, то він повинен бути з правої сторони від водія. Тобто в такому разі треба зайняти крайнє ліве положення, якщо немає розмітки, але не виїжджати на смугу зустрічного руху, а отак завчасно ближче до середини, десь приблизно дороги, так, з лівим поворотом. Так же само мається зробити водій зустрічного транспортного засобу. І от вони дане перехрестя фактично проїжджають одночасно, або, як ще кажуть водії містової, по правому борту. Вони так роз'їжджаються. Розумієте? Так же само е, проїжджати перехрестя, е, от ми там далі від другого плаката, е, яке є нерегульоване. На регульованих перехрестях або на перехрестях рівнозначних доріг, оце ваше питання, слухайте уважно, де немає знаків пріоритету, трамвай завжди має перевагу перед нерейковими. Бачите? От, трамвай під'їжджає, тут ще є автобус на е, лівій смузі і на правій смузі легковик. От. І зустрічні їдуть. Це дане перехрестя, воно є нерегульоване, рівнозначне. Трамвай має перевагу, він перший проїжджає. В будь-якому там напрямку, де йому треба перший, а потім вже їдуть нерейкові транспортні засоби. Так же само, коли трамвай під'їжджає до регульованого перехрестя, ну, я підкреслюю, на основний зелений сигнал світлофора він має перевагу. Бо там ще ми знаємо, що є на світлофорах додаткові секції, так, які можуть горіти з зеленим, а можуть і з червоним чи жовтим горіти. Це вже друге питання. Так от, от внизу цей малюнок, коли, видно вам його тут? Коли під'їжджають на зелений сигнал, основний зелений, водій автобуса і водій жовтого легковика. А водій трамвая під'їжджає на світлофор, на якому горить основний червоний і додаткова секція зліва.
Додаткова секція, так само, як і табличка така є біла, да, на лінії червоного сигналу, вони дозволяють проїжджати, дозволяють в даному напрямку, але перевагу мають ті транспортні засоби, що рухаються з інших напрямків. З інших напрямків, да.
Спочатку вони, а потім
А ну там, як правило, ті, що з інших, то вже їм буде включений основний зелений, розумієте? Ті, що з інших їдуть. От, там не вказано конкретно, що зустрічні, а з інших напрямків, що ті, хто їдуть на стрілку, оцю е, зелену на білому фоні, так? І ті, що їдуть на додаткову секцію, яка включається е, в додатковій секції стрілка зелена на чорному фоні, вони мають право їхати в цьому напрямку, але перевагу мають ті, що їдуть з інших напрямків. Тобто от ми це бачимо, що водій трамвая повинен дати дорогу спочатку автобусу і легковику, а потім поїде на додаткову секцію. Якби додаткова секція була включена разом з основним зеленим, та, тоді водій трамвая має перевагу. Зрозуміли, в чому різниця? Так. Далі, от таке питання там теж є. Е, Світофор має додаткову секцію справа. І оцей водій червоного легковика, значить, е, хотів проїхати, наприклад, там прямо. От, він їхав по правій смузі. Тут може бути інтенсивний рух, середня смуга зайнята, ліва смуга, він не встиг перестроїтися для того, щоб прямо їхати. Горів зелений сигнал основний. Значить, ну, він думав, може проїде прямо. А тут під'їжджає, е, зелений виключається, загорається основний червоний, і з основним червоним включається секція вправо. Що він повинен робити, коли йому треба їхати прямо?
повернути, бо ззаді теж
Повертати.
Дивіться, значить, тут таке питання.
маршрут. Стояти, якщо це.
Він може подивитися в зеркало, якщо ззаду немає ніяких транспортних засобів, нікого нема по цій смузі, да? То він може не повертати, він може почекати зеленого і поїхати прямо. Ну, якщо він подивився в зеркало, що за ним під'їхали транспортні засоби і ще з,
Угу. Показують йому пальцем.
Мигають.
да, і ще з показчиком там повороту правого чи, чи лівого, він зобов'язаний вже включати показчик повороту, куди показує стрілка, поїде там собі десь розвернеться, де можна буде, і поїде далі. Так, запам'ятали це? Так.
Так а чого ж він не став тоді на середню полосу туди?